Те, що ви зараз це бачите, не є випадковістю. Це знак того, що саме для вас настав час перемоги. Карл Юнг відкрив, що перед важливим проривом людська психіка передає чіткі сигнали. Більшість людей їх не помічають, вони залишаються в замкнутому колі поразок, не розуміючи, чому успіх обходить їх стороною. Але ви натиснули на це відео, а це означає, що ваше несвідоме готове до змін. Юнг називав такі моменти синхроністичністю. Це значущі збіги, які здаються випадковими, але насправді такими не є. Всесвіт організовує себе навколо вашої готовності до еволюції. І саме зараз, у цю мить, ви стоїте на межі між тим, ким були, і тим, ким маєте стати. Ось що найбільше лякає людей у перемозі. Це не страх провалу, це побоювання успіху. Юнг відкрив явище, яке назвав золотою тінню. Ми придушуємо своє світло так само глибоко, як і свою темряву. Ховаємо свою компетентність, геніальність, силу. Чому? Тому що перемога тягне за собою відповідальність. Коли ви розкриваєте свій повний потенціал, більше не можна звинувачувати обставини. Більше не можна грати роль жертви. Ви стаєте відповідальними за життя, яке створюєте. І це лякає людей більше, ніж залишатися незначними. Але перед тим, як ми заглибимося далі, вам потрібно зрозуміти, чому ви програвали. Це не невезіння, це не змова Всесвіту проти вас. Ви були залежні від програшів, бо програвати – це звично. Ваша нервова система знає, як обробляти поразку. Вона тренувала цей шаблон роками, можливо, десятиліттями. Перемога здається небезпечною, бо це невідома територія. Ваш мозок інтерпретує невідоме як загрозу. Тому він саботує вас саме перед проривом. Він утримує вас у циклі. Ви знаєте його, навіть коли він вас руйнує. Юнг витратив десятиліття на вивчення цієї моделі. Він спостерігав, як пацієнти наближалися до своїх найбільших перемог, а потім зазнавали краху в останній момент. Вони отримували пропозицію роботи і пропускали співбесіду. Зустрічали ідеального партнера і відштовхували його, будували бізнес і залишали його прямо перед успіхом. Він зрозумів, що це не слабкість, це психіка захищає себе від жаху трансформації. Бо трансформація означає смерть, не фізичну смерть, а психологічну. Смерть вашої старої ідентичності, смерть особи, яка вміла програвати, але не знає, як перемагати. Саме зараз ваша психіка готується до цієї смерті, і є конкретні ознаки, які розкривають, коли наближається цей поворот. Юнг назвав першу ознаку енантіодромією. Це коли речі перевертаються від однієї крайності до протилежної, коли життя стає найтемнішим перед світанком, коли ви досягаєте дна прямо перед проривом. Більшість людей інтерпретують цю темряву як доказ свого провалу. Вони здаються прямо перед трансформацією, але Юнг розумів цю темряву інакше. Він бачив її як процес очищення психіки від старих шаблонів, щоб звільнити місце для нових. Тиск, який ви відчуваєте зараз, це не життя, що вас ламає, це життя, яке вас готує.
Друга ознака – раптова втрата інтересу до старих звичок і відносин. Те, що раніше вас втішало, раптом здається порожнім. Люди, яких ви раніше терпіли, раптом стають нестерпними. Юнг називав це відкликанням енергії психіки від того, що більше не служить зростанню. Ваше несвідоме вже рухається до нової реальності, але ваш свідомий розум ще не наздогнав. Тому ви відчуваєте роз'єднання, неспокій, ніби чекаєте на щось, що не можете назвати. Це не депресія, це готовність. Третя ознака – це те, що Юнг називав відчуттям скороварки. Ви відчуваєте щось всередині себе, енергію, терміновість, знання про те, що зміни наближаються. Ви не можете пояснити це логічно, ви просто відчуваєте це своїм тілом. Ваш сон змінюється, апетит змінюється. Ви відчуваєте збудження і живість водночас. Це ваша психіка генерує психологічний тиск, необхідний для прориву на наступний рівень. Напишіть у коментарях, якщо відчуваєте цю терміновість всередині себе саме зараз. Більшість людей намагається придушити це відчуття відволіканнями, залежностями та постійною зайнятістю. Але це лише відкладає неминуче. Тиск буде наростати, доки ви не дозволите трансформацію. Ось де стає небезпечно. Коли перемога близька, самосаботаж спрацьовує найсильніше. Юнг задокументував цю модель на сотнях випадків. Прямо перед важливими проривами пацієнти несвідомо руйнували свій прогрес. Вони починали сварки з терапевтами, пропускали важливі сеанси, створювали кризи, які зривали їхнє зцілення. Юнг зрозумів, що це був не опір терапії, це був опір індивідуації, опір становленню повністю собою, бо ваше повне «я» має владу. А влада означає, що ви більше не можете ховатися за виправданнями. Подумайте про останній раз, коли ви були близькі до того, щоб виграти щось важливе. Що сталося? Ви зволікали у вирішальний момент? Ви почали сварку з кимось, хто міг вам допомогти? Ви раптом захворіли чи виснажилися? Це не випадкові події. Це ваша психіка намагається захистити вас від жаху успіху. Бо успіх означає, що вам доведеться підтримувати цей новий рівень. Вам доведеться виправдовувати свій потенціал. Доведеться брати відповідальність за свою силу. І це здається небезпечнішим, ніж залишатися в застої. Але ось правда, про яку вам ніхто не каже. Перемога – це не про везіння, це не про час. Це не про те, що нарешті з'являються правильні обставини. Перемога – це про дозвіл. Це про припинення опору власній еволюції. Юнг виявив, що люди зазнають невдачі не через брак здібностей. Вони програють, бо не можуть витримати психологічну реальність успіху. Не можуть впоратися з тим, щоб їх бачили. Не можуть впоратися з тим, щоб мати владу. Не можуть впоратися з відповідальністю, яка супроводжує перемогу. Тому вони саботують себе.
Вони створюють знайомий шаблон програшу, підтверджують свою ідентичність як того, хто бореться, жертви, того, хто майже досягає успіху, але ніколи повністю не реалізується. Ця ідентичність здається безпечною, вона здається знайомою, вона здається домівкою. Навіть коли ця домівка горить навколо них, навіть коли перебування там руйнує все, чого вони начебто хочуть. Емпати не зламані, вони алхіміки в процесі становлення. Шлях алхіміка надає вправи межі на основі Юнга та три ексклюзивні відео до розділів, щоб перетворити перевантаження на ясність. Завантажувана електронна книга на 236 сторінок у наявності. Саме зараз від вас вимагається спалити цю домівку самостійно, вийти з ідентичності невдахи та увійти в ідентичність переможця. І це жахливо, бо ідентичність переможця не має сценарію. Ви ще не знаєте, як бути цією людиною. Ви не тренували цей шаблон. Ваша нервова система не розпізнає цю частоту. Тому це здається небезпечним, неправильним, ніби ви прикидаєтеся кимось, ким не є. Але ось що Юнг розумів, що змінює все. Ви не стаєте кимось новим, ви стаєте тим, ким насправді є під усім цим обумовленням, травмами та страхами. Переможець – це ваше справжнє я. Невдаха – це маска, яку ви носили, щоб вижити у світі, що карав ваше світло. Ви навчилися бути маленькими, бо велика гра вас ранила. Навчилися програвати, бо успіх викликав дискомфорт у інших. Навчилися саботувати себе, бо ваш успіх загрожував людям навколо вас. Юнг називав це тиском колективного несвідомого. Коли ви починаєте еволюціонувати за межі своєї сімейної системи, групи друзів, культури, колективне несвідоме чинить опір. Воно намагається повернути вас назад у знайомий шаблон. Використовує сором, провину, страх і сумнів, щоб тримати вас у строю. Бо коли одна людина виривається на волю, це загрожує всім іншим, хто все ще застряг. Ви повинні побачити це таким, яким воно є. Не любов, не захист, колективний страх. Груповий розум намагається запобігти вашій еволюції, бо ваш успіх загрожує їхнім виправданням. Юнг навчав своїх пацієнтів очікувати цей опір і готуватися до нього. Він казав їм, що справжня індивідуація вимагає психологічної незалежності. Ви повинні навчитися довіряти своєму внутрішньому знанню більше, ніж зовнішнім думкам. Повинні цінувати своє зростання більше, ніж комфорт інших. Повинні обирати свою еволюцію, навіть коли це коштує вам відносин, схвалення та приналежності, бо альтернатива – залишатися малими назавжди, щоб зробити інших комфортними. А це не любов, це самозрада.
По шосте, ви повинні навчитися терпіти успіх, не саботуючи його. Ось де більшість людей зазнають поразки. Вони нарешті здійснюють прорив, нарешті починають перемагати. А потім їхня нервова система панікує, бо успіх здається незнайомим і небезпечним. Тому вони несвідомо руйнують те, що побудували. Вони починають сварки, приймають жахливі рішення, створюють кризи, які повертають їх до знайомого шаблону програшу. Юнг називав це рефлексом регресії. Психіка намагається повернутися на знайому територію, коли нова територія здається занадто загрозливою. Щоб подолати цей рефлекс, ви повинні тренувати свою нервову систему розпізнавати успіх як безпеку. Ви робите це через повторення та свідомий вибір. Кожного разу, коли ви відчуваєте бажання саботувати, ви зупиняєтесь, дихаєте. Нагадуйте собі, що цей дискомфорт – це не небезпека, це лише незнайоме. Це ваша система адаптується до нової частоти. Вам не потрібно діяти за цим бажанням. Вам просто потрібно дозволити йому пройти через вас, продовжуючи рухатися вперед. З часом перемога стає такою ж знайомою, якою раніше був програш. Ваша нервова система перестає чинити опір, і ви нарешті можете підтримувати успіх, який створюєте. По сьоме, ви повинні зрозуміти, що перемога – це не пункт призначення, це практика. Ви не перемагаєте один раз і закінчуєте. Ви перемагаєте щодня через свідомі вибори, які узгоджуються з вашим вищим я. Деякі дні це здається легким, деякі дні це здається неможливим, але ви продовжуєте обирати це незалежно від того, як себе почуваєте. Бо почуття – це не факти, вони лише реакції нервової системи на стимули, і ви вчитеся діяти зі свідомості, а не з обумовленості, з вибору, а не з примусу, з сили, а не з програмування. Юнг вірив, що люди, які успішно завершують цей процес, стають тими, кого він називав індивідуалізованими. Вони більше не контролюються шаблонами колективного несвідомого. Вони більше не раби обумовленості та страху. Вони свідомі творці своєї реальності. Напишіть «Я обираю перемогу» у коментарях, щоб налаштуватися на свою нову частоту сьогодні. Вони перемагають не тому, що їм пощастило, а тому, що вони психологічно узгоджені з перемогою. Вони втілюють частоту, яку хочуть відчути. І реальність не має іншого вибору, як відобразити їм цю частоту назад. Це ваша черга перемагати. Не тому, що Всесвіт раптом вирішив бути добрим, а тому, що ви нарешті готові дозволити собі перемагати. Ви нарешті покінчили з ідентичністю невдахи, нарешті готові ступити у свою силу, навіть якщо це жахає. Нарешті готові взяти відповідальність за свій потенціал замість того, щоб ховатися за виправданнями. І ця готовність – це все.
Ознаки вже з'являються у вашому житті. Тиск, неспокій, незадоволеність тим, що раніше було достатнім. Відчуття, що щось ось-ось зміниться. Це не випадково. Це ваша психіка готується до трансформації. Ваше несвідоме готове. Єдине питання в тому, чи буде ваш свідомий розум співпрацювати чи чинити опір. Чи дозволите ви зрушенню відбутися, чи боротиметеся з ним? Чи приміряєте ідентичність переможця, чи будете триматися за ідентичність невдахи? Ось що вам потрібно зробити прямо зараз. По-перше, визнайте, що ви обирали програвати не свідомо, а несвідомо через саботаж, зволікання та примирення з меншим. Побачте цей шаблон без осуду, просто визнайте, що він існує. По-друге, вирішіть, що з вас досить. Зробіть свідомий вибір, що програш більше неприйнятний, що ви більше не будете зраджувати свій потенціал заради збереження комфорту. По-третє, визначте одну дію, яку можете зробити сьогодні, що узгоджується з ідентичністю переможця. Не завтра, не коли будете готові. Сьогодні, зараз. Поки енергія цього усвідомлення жива у вас. По-четверте, очікуйте опору від себе, від інших, від самого життя. Коли цей опір прийде, не інтерпретуйте його як доказ того, що ви програєте. Інтерпретуйте його як доказ того, що ви трансформуєтесь. Чим більший опір, тим більший прорив з іншого боку. По-п'яте, знайдіть людей, які можуть спостерігати за вашою трансформацією, не намагаючись зупинити її. Ви не можете зробити це наодинці. Вам потрібні союзники, які розуміють індивідуацію, які самі пройшли цей шлях, які можуть тримати простір для вашої еволюції, не намагаючись її контролювати. По-шосте, зобов'яжіться щодня практикувати вибір зі свого вищого «я» замість обумовленого «я». Кожного ранку запитуйте себе, що б зробила версія вас переможця сьогодні. Потім робіть це, навіть коли це незручно. Навіть коли це схоже на вдавання, особливо коли це схоже на вдавання, бо саме так ви наводите міст між тим, ким були, і тим, ким стаєте. Ви дієте так, ніби доки не станете. Це нарешті ваша черга перемагати, бо ви нарешті готові дозволити собі перемагати. Всесвіт чекав на цю готовність, ваше несвідоме готувалося до цієї миті. Все, що привело вас до цього відео, все, що змусило вас натиснути, все, що тримало вас до цього моменту, було синхроністичністю, значущим збігом, всесвітом, що організував себе навколо вашої еволюції. І тепер ви знаєте, що це означає. Тепер ви розумієте психологічну реальність під таємницею. Ви стоїте на межі між старим життям і новим, між ідентичністю невдахи та ідентичністю переможця, між несвідомим життям і свідомим творенням. Вибір за вами. Ви можете закрити це відео і повернутися до знайомого шаблону. Можете прикинутися, що не чули того, що щойно почули. Можете переконати себе, що це не стосується вас. Або ви можете переступити через браму.
Можете заявити про свою силу, можете стати тим, ким насправді є. Юнг присвятив своє життя тому, щоб показувати людям цей шлях, не тому, що хотів зробити їх щасливими, а тому, що розумів, що людська свідомість намагається еволюціонувати, і ця еволюція відбувається по одній людині за раз. Кожна особа, яка завершує свій процес індивідуації, полегшує це для інших. Ваша трансформація – це не лише особисте, це колективне. Коли ви припиняєте програвати і починаєте перемагати, ви змінюєте частоту можливостей для всіх навколо вас. Ви стаєте живим доказом того, що трансформація реальна. Тож це нарешті ваша черга перемагати. Не тому, що ви заслуговуєте на це більше за інших, а тому, що ви нарешті готові це заявити. Нарешті готові припинити ховати своє світло, щоб зробити інших комфортними. Нарешті покінчили зі зрадою свого потенціалу заради збереження приналежності. Нарешті обираєте свою еволюцію над своїми виправданнями. І цей вибір змінює все. Якщо ви готові повністю ступити на цю лінію часу перемоги, підпишіться на канал, бо ми заглиблюємося далі відкриття Юнга про психологічну трансформацію. Досліджуємо тіні, архетипи, несвідомі шаблони, які контролюють більшість людей. І вчимося, як звільнитися, як індивідуалізуватися, як стати повністю собою у світі, що вимагає конформізму. Ласкаво просимо до вашої нової лінії часу. Тут все змінюється. Тут ви припиняєте програвати і починаєте ставати тим, ким завжди мали бути. Напишіть «Я готовий» у коментарях, щоб вступити на свою лінію часу перемоги. У шляху алхіміка ви перетворите перевантаження на мудрість за допомогою практичних вправ, меж, натхнених Юнгом, та покрокового тренування сприйняття. Цей посібник включає 3 ексклюзивні відео до розділів для поглиблення кожного уроку. 236 сторінок. Красиво оформлена завантажувана електронна книга у наявності зараз. Розпочніть своє тренування сьогодні. Відчувайте глибоко, думаючи чітко.